Харківський центр волонтерів, який нині об'єднує понад півсотні харків'ян, презентував свій інклюзивний соціальний театр. Уперше з початку повномасштабної війни після свого відновлення. У ньому грають люди з особливими потребами і без, чоловіки та жінки різних професій, статусу, віку. Усіх їх об'єднала школа волонтерів, де вчать допомагати собі, щоб потім підтримати інших, де кожному знаходиться місце для реалізації себе в громаді. У п'ятдесятип'ятирічного сержанта п'ятої Слобожанської бригади Миколи кілька позивних «афганець», «душман», але хлопці зазвичай називають його по-домашньому і з повагою «дядя Коля». Дядя Коля з колишніх афганців з останнього призову до обмеженого контингенту. І хто міг тоді уявити, що через тридцять три роки слюсарю-інструментальнику знову доведеться взяти автомат Калашникова, того ж таки, як в Афгані вісімдесят шостого року випуску. Але тепер, щоб захистити рідні Дергачі, Харків від російської зброї. У Харкові в Каразінському університетському Єрмілов-центрі відкрилася виставка «Картографія незримих фантазій». Її автор – українсько-американський художник-експериментатор, учений-геолог Макс Вітик. Його подорож світом почалася наприкінці вісімдесятих років минулого століття. Він жив у Канаді, Сполучених Штатах, Нідерландах, Єгипті і повертався знову в Україну. Наразі живе і працює в Києві. У Харківській області ще понад шістдесят родин захисників і захисниць України, військових у відставці, також загиблих отримали грошові сертифікати на придбання житла. Їх вручили міністерка у справах ветеранів України Наталія Калмикова та начальник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов.